Любі мої, доброго вам, як времени суток, як кажуть. Я вже з України вас вітаю. Як ви знаєте, хто дивився останнє відео, я казала, що поїду в Україну, бо мама в лікарні. Але хочу, хочу сказати, що завтра вже забираю маму з лікарні, але ситуація не дуже, ну, якби райдужна. Хоч і вже дві неділі вона пролежала, виписують, тому що вже те, що мали пролікувати, пролікували. Ну, якби буде вдома приймати решту таблеток там, уколи, що там треба. Так що така ситуація. От, я не знаю, скільки я тут буду. Потім видно буде по її стану, як вона що, чи відійде, чи, чи буде далі так, в такому стані. Ну, дам вам знати. Так що всім дякую, хто чекає моє відео. Я постараюся хоча б одне в тиждень випускати, не знаю, як вийде. Також нічого не знаю. Така ситуація, що приходиться трошки переривчики робити, тому що, ну, така екстрена ситуація. Ну, ось так. Але все рівно, хоч не часто я якесь відео буду випускати, тому що це як робота, треба робити своє діло. Ну, ось так, дівчатка. Таке відео сьогодні. Трошечки покажу там вам іще з цього, з поїзда, як я їхала. Чуть-чуть зняла вас, для вас фрагментик, а потім уже кусочок тут, уже в Україні. Бо не було навіть настрою сильно знімати. Ну так, так що так, вибачайте, таке відео буде сьогодні трошечки, <laughs> як кажуть, трошки звідти, трохи звідси, та й буде відео. Так що гарно перегляду. Дівчатка, ви колись бачили, як цвітуть оці, оці такі, як, як називають в Україні кам'яні рози, чи як їх називають? Я колись таке чула ім'я. Ось подивіться, яка, які, які ніжні, гарні квіточки у них. Бачите, такі розовенькі з жовтеньким. Дивіться, які гарні. Дуже гарні. Я не знаю, чи вже колись ви бачили. В мене колись був, це в мене перший раз буде цвісти оце, оцей. За, не знаю, три роки, напевно. У мене колись був більший такий вазон, то також він цвів, то я вже бачила, як вони цвітуть. Але Не знаю, чи всі бачили, як цвіте цей вазончик. Тому я ділюся з вами. Це йду, дівчатка, з вокзалу, провела свою знакому подружку. Проходжу ось в нашому скверику тут. Зараз покажу, скільки тут дітей з дорослими гуляє. І половина з них оці, ну, з тих, з тих країн, з африканських, з цих, з арабських. Ось так люди з собаками тут. Зараз, якщо вони ще є, бо ми йшли сюди, і тут були їх видно всі в тих платках своїх. Щось не бачу, вони вже десь поуходили. Так проходиш на площадки, і більше тих, чим італійців є, і цих. Так що зараз поки їх не видно, десь повтікали, вони вже пішли додому. Або десь пішли туди на качельки. Так що мені так було, а знаєте, і вони так ще й дивляться на всіх якось скоса, що ти їм ще не маєш права щось сказати, бо вони, видите ли, тут мають більше прав, ніж італійці. Вони такі себе дуже люблять. Вони перейшли вже десь туди і грають на другу площадку. Там, бачу, на лавці сидять. Ну, вам чесно кажу, що було більше тих, чим італійців у платках, тих зі своїми дітьми. І вони дітей тут родять по п'ять штук, і їм держава платить на всіх тих дітей, і їм і робити не треба. Вона дітей народить, італійці не хочуть рожати. А, а ці понароджують дітей. От. Вон одна на лавці теж сидить, вони вже тут перейшли теж з дітьми. Ну, ось так, дівчатка. Тут такий скверичок ще він молоденький, тут теж насадили ще нових дерев молоденьких. Цю половинку вони достроювали пізніше. Також построїли були пів площадки, а пів площадки, не знаю скільки років, п'ять, не могли оцей кусок достроїти тут. І тут що тут строїти? Тут дерев там чуть-чуть понад цей пару <laughs> забити, железяк. Ну так, у них це довго і нудно.
Ось такі поїзда. Це ми від'їжджаємо з Риму вже, це в поїзді. Бачите, це такий ось їздить, як електричка. А там далі поїхав червоний, то в такому, як я їду. Це електричка така. Це є в Україні дощовій, бо їхала весь час був дощ. І тут ще у нас все в квіточках. Ось таких гарненьких. І розочки ще є, бачите, і ще тут. Так що, дівчатка, я в Україні. Маму завтра виписую з лікарні. Тут ще квіточки ось. Такі хризантеми. Красота. І не знаю, коли я буду повертатись. Так що, дівчатка, потім ще вам у відео буду розказувати, як що. Ось так. Тут у нас такі розовенькі хризантеми. Бачите. А тут дуже гарні ось розцвіли мої тітки. Тут взагалі такий кущ гарнющий, здоровенний. І подивіться, яка краса. Ну, ось таке відео, дівчатка. Всім бажаю вам добра і миру. І до нових зустрічей на каналі. Надіюсь, що будуть більш радісніші новини і буде що показати. От. Так що дякую всім за розуміння, за те, що дивитесь і чекаєте на мої відео. Всім здоров'я, миру і добра.